Три роки Поліна, Ваня та Захар з Пісочина навчалися вдома онлайн. Спочатку був коронавірус, тепер війна. Через повітряні тривоги іноді доводилося займатися в коридорі.
Около обуви, то бишь мы здесь прячемся, все одеялами накрываемся. Это если действительно есть угроза.
Когда там угрозы всякого обстрела, мы всегда сюда выходили там с ноутбуком, с книгами всегда. На підлозі сиділи, одеялом.
Діти діляться, онлайн має свою специфіку.
Мои одноклассники э, страдали, ну, чем-то там играли в телефоны, а потом учитель видит то, что они делают, а потом они понимают то, что забыли выключить камеру со звуком. И учитель, еще бывало то, что, ну, мамы сидят же у них, ну, возле там слышно постоянно, ну, они подсказывают.
Навчальний рік не за горами, і нещодавно на Харківщині постало питання, яке викликало неабиякий резонанс. Чи повертатися у вересні до офлайну? Хоч діти й гуляли з однокласниками після онлайн-занять, кажуть, що до школи хочуть.
Потому что там можно пообщаться с кем-то, а, удобнее учиться, понимаешь сразу все. А дома не особо удобно, потому что интернет может пропасть.
Мама Поліни та Вані підтверджує, спілкування дітям не вистачає, та й самій, бо працює нелегко, тож готова водити дітей до школи.
Я за те, щоб, звісно, вони вийшли вже, побачили своїх однокласників, побачили свою класного керівника, щоб вони вже, ну, бігали, пригали, <laughs> сиділи на уроках, але все впирається в безпеку. Якщо не буде безпеки, то жодний з батьків не, не захоче, щоб дитина пішла до школи.
Пісочин потерпав від атак ракетами та дронами під час опалювального сезону. Окупанти цілили в одну з найпотужніших в Україні ТЕЦ. Та й зараз безпеку ніхто гарантувати не може.
Безпекова ситуація не дозволяє нам прийняти рішення щодо навчання в офлайн з першого вересня. Навчання будемо розпочинати в режимі онлайн, а не офлайн. Це по-перше. Якщо ситуація зміниться, то ми переглянемо це рішення.
На цей випадок укриття приводять до відповідності Д Б Н. Раніше комісія підтвердила, що у двох ліцеях Пісочина вони відповідають нормам, але як найпростіше укриття, а в них навчати дітей наразі не можна. Тому їх переробляють на протирадіаційні подвійного призначення, що мають бути обладнані наступним.
Опалення є, система вентиляції є, каналізація, водовідведення є, освітлення є, доступність людей з особливими потребами є.
Зараз у закладах освіти громади облаштовують як протирадіаційні подвійного призначення три укриття, відповідність яких Д Б Н ще має підтвердити комісія. Підвал цього ліцею може вмістити понад вісімсот учнів, але одночасно збирати таку кількість дітей небезпечно. Тому тут розробляють розклад на перспективу.
Це буде урок і перерва. Діти ж повинні поснідати, до туалету сходити.
Тобто на перерву будуть на вулицю виходити?
Ні, у нас є в приміщенні буде і, і питний режим, і туалетні кімнати.
Тобто на вулицю ви не, не плануєте виводити? Ну, тобто зараз тільки теорія зараз.
Тільки в супроводі батьків. Ось вони прийдуть, заберуть їх і підуть далі по вулиці.
Хто відповідатиме за дітей, які прийшли тут займатися?
Безумовно, директор відповідає за життя дітей.
Якщо приміщення відповідає на сто один відсоток, не на сто, на сто один відсоток тим вимогам законодавства, яке передбачено на сьогодення саме по укриттям, і щось скоїлось, у мене питання, хто повинен відповідати? Якщо посадові особи виконали все, навіть більше.
Позиції батьків стосовно офлайну і онлайну у громаді розділилися приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, каже Чорнобай.
Батьків опитували, п'ятдесят відсотків навіть не готові відпускати свою дитину навіть при умові належного укриття в учбовому закладі. Тільки після закінчення війни.
Ми прикордонна територія, будь-які ракети летять дуже швидко, це тридцять-сорок секунд. За такий час зібратися дітям в школі, швиденько спуститись до укриття – це майже неможливо. Хай ще навчання в такий час не визначений проходить все ж таки в онлайн режимі.
Учителька початкових класів з Пісочина Світлана Свинар цьогоріч випустила дітей, які перейшли на онлайн вже наприкінці першого року навчання.
Ті діти, які навчилися з першого класу гарно працювати, то вони працювали і отримали досить непогані результати. Але з приводу психології початкової, початкової школи дітей маленьких, звісно, звісно, вони повинні навчатися офлайн, повинні спілкуватися, вони повинні знати вчителя. Але така безпекова ситуація, що наразі я не думаю, що хтось із батьків візьме на себе таку відповідальність, та і я теж.
Ще один ліцей у Пісочині відкрили у дві тисячі сімнадцятому. Це була перша школа за дванадцять років, яку звели з нуля. Тоді наголошували, що будували за надсучасними стандартами.
За проектом не було передбачено як такового бомбосховища.
І укриття навіть, так ви сказали?
Тоді мова про це навіть укриття не було, це був звичайний підвал. І вже потім ми цей підвал почали обладнувати. Такої уваги, як після двадцять четвертого лютого, не приділялося цьому питанню.
Підвал ремонтували з листопада по січень коштом місцевого бюджету. Меблі отримали у межах гуманітарних проєктів, а стіни розмальовували випускники та учні.
Кажуть, ми будемо котиків малювати, нехай це будуть котики, ми їх поважаємо, бо це для нас певний символ. Але одна дівчинка прийшла, каже, а для мене цікавим є пес-патрон.
Хочеш патрона серед наших котиків? Нехай буде.
Нині підвал має акт про відповідність класу найпростішого укриття.
Це запаси питної води. Ми періодично цю воду оновлюємо, обробляється спеціально бак, встановлені рекуператори, які дають нам поток повітря свіжого, штучна вентиляція, плюс ще є вмонтована вентиляція. В цьому приміщенні є пожежна сигналізація, працює, проведено Wi-Fi, було замінено освітлення, використовуються світлодіодні світильники.
Попри все це, навчати дітей тут не можна.
Ну, ви знаєте, як все залежить від безпекової ситуації. Ми фактично підготували всі приміщення в той момент, коли будемо розуміти, що безпекова ситуація дозволить, то у форматі змішаного навчання ми можемо використовувати це укриття. Але на сьогодні про це мова не йде. Оце, наприклад, кімната, де ми можемо організувати прийом їжі дитиною. І у нас мікроволновки, чайники, які можуть використовуватися, у нас дуже багато подовжувачів.
А щодо природного світла, от, санітарні норми, що вони кажуть?
Взагалі, ці норми, коли розроблялися, це не було зайвим. Так, це очі, а робота за комп'ютером – це також очі дитини. А сьогодні той стан, в якому перебуває дитина, це нервова система дитини. Ми ще не знаємо, як, хто, коли оговтається від тих подій, що сьогодні відбуваються.
Учителі закладу кажуть, що за три роки вже звикли працювати у форматі онлайн.
Дуже часто у нас були локдауни, так, коли не було світла, або в мене не було, або в дітей, і не виходило займатися, але є інші діти, так, які знаходяться за кордоном, і вони під'єднуються. І, звичайно, що в мене було, що приєднувалась так по двоє, по троє, навіть одна дитина, і, звичайно, з нею я проводила урок.
Діти постійно виходять до мене на уроки, ми дуже активно працюємо, ми навіть стараємося працювати з волонтерами з різних країн. Не відключаюся, я проводжу уроки. Єдине, що я кажу, діти, повітряна тривога, перейдіть у безпечне місце.
Тобто були вибухи під час...
Звичайно, звичайно, були. Або коли бачимо таке сповіщення, що ну, дійсно небезпечно, тоді ми відключаємося.
Нині у громаді запланували будувати протирадіаційні укриття з нуля, розповідає селищний голова. Поряд зі школами, де немає навіть найпростіших. Це будуть підземні споруди, які відповідатимуть усім вимогам Д Б Н. У них зможуть і навчатися діти, і переховуватися місцеві.
Будівництво з нуля Саме укриття, яке буде повністю відповідати безпековості і саме безпеки з точки зору атаки ракетної, ми кажемо, не тільки протирадіаційна або артилерійських снарядів.
Йдеться про пряме влучання
Ми поставили завдання нашим проєктантам, щоб при, при, навіть при прямому влучанні вони витримали. Так, це буде категорія, якщо хтось розуміється в цих питаннях, А один.
Такі укриття плануються біля ліцею у селищі Коротич і ліцею «Джерело» у Пісочині. Раніше відвели земельні ділянки, розробили проєкти і погодили їх в облуправлінні Де Ес Ен Ес. Нині вони на експертизі. Позитивні висновки розраховують отримати на початку серпня, після чого оголосять тендери на Прозоро.
При отриманні позитивної експертизи проходження проектно-кошторисної документації ми сподіваємося і є бачення виділити саме кошти з державного бюджету на умовах софінансування. Ми розраховуємо, що будівництво з нуля на триста п'ятдесят плюс людей буде коштувати понад сорок два мільйони гривень.
одного.
Одного.
Рада оборони Харківщини дозволила навчання офлайн або в комбінованій формі сьомого липня. Рішення мають приймати самі заклади за умови наявності укриття, що відповідає вимогам Де Бе Ен. За актом відповідності вони мають самі звернутися до Де Ес Ен Ес. Раніше в облуправлінні Держпродспоживслужби повідомили, очне навчання попередньо планується у Красноградському, Богодухівському та Лозівському районах.
Це не найпростіше укриття, тобто не вийде у нас, умовно кажучи, пофарбувати підвальні приміщення і сказати, що це є укриттям, якщо брати місто Харків, да, що це буде на, у більшості випадків на дев'яносто відсотків це буде онлайн освіта, тому що ще, ну, там, поправте мене, але я не знаю такої школи у місті Харкові, де є саме захисна споруда, яка відповідає цим відповідно нормам.
Після цього у мерії Харкова заявили, що підготували до комбінованої форми з першого вересня п'ятдесят одну захисну споруду, а загалом акти про наявність найпростіших укриттів мають сто сімнадцять шкіл.
Що стосується першокласників, це катастрофа. Бо ніхто їх онлайн не навчить писати, не поставить руку, як кажуть, так, і нічого не буде. І саме головне, діти не стають соціальними. Зараз працюємо над цим, щоб комбіновану систему навчання робити таким чином, там, де це можливо. Це, це метрополітен.
двадцять першого липня Харків та область внесли до переліку територій активних бойових дій. Тож нині очікується нове рішення Ради оборони щодо навчального процесу. Олена Нагорна, Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив».